І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі. Дякую за інформацію, ту, яку написали в минулому відео. Я забув ще його поставити в це відео, але я зразу дякую м, тій людині, хто це написав. Там був якийсь автор, я точно ім'я не пам'ятаю, але дякую. Сьогодні ми будемо проходити рівні. Я тут вже один раз продувся. Тут треба котики, треба брати оце, це, це. Бажано два. Тако. Е, Це. Ну, хоча да, треба, треба. Це без цього це ніяк. Ніяк. Бо. Ай, вибачаюсь, бо чай пив та й. Я вже це проходив. Ну, як сказати, проходив. Я знімав тільки що відео і продувся на ньому. То тепер. Я не взяв котика. Я не взяв це покращення. Ну, не покращення, а я не взяв е, цей. От давайте переграємо. Ну, чесно. Вже бісить, справді. Так, тут можна. Оп. Вже знаю, значить беремо. Все, все. Поїхали. Мене це тоді трохи розстроїло. Думаю, вже не- зараз не такий е, енергійний. Так. Думав, що з першого разу. Ну, звісно, з першого. Що сказати. О, це все одно на перезарядці, то я поки буду ставити соняшники. Тільки, якщо чесно, я б, мабуть, би отут поставив вже. Ну, цю штучку. Коротше, в атаці, да. Ну, в принципі, я би <laughs> таке зробив. М, Не туди, ось сюди. Е, Майже перезарядилась! Майже! Майже! Давай, мороженое. Блін, я ж на пеньок брав. Ну, блін, мене, якби я заюзав перець. О. Якби я заюзав перець, то в мене воно чисто пропало б. Давайте перець. Не можна понятно. Конечно, не. Ну, що бачу? Вот. Ви бачили? А ну, опа, оп. М, Я не знаю, чи саме воно так працює. Мабуть, все-таки я оставлю одного котика. Ну, щоб були всі такі вогняні.
Ну, бо справді, о, зразу, а ні, це я не буду викопувати, бо мені де сонечка давати. Поїхали. Ну і непогано. Шуруємо. Ну, тут в мене прогрес іде швидше. Що я можу сказати? У мене вже дуже багато. Ну, бо котики це чисто база. Ну, <coughs> мабуть, щось читером. Що я можу сказати? Це просто читер на щось. О, мага. Оп. Блін, а ми так хорошо шуруємо. Ну, я надіюсь, вона ж зробить цю штучку. Вот. Що, вони що, винесли? Не винесли. Йоу. Йоу-йоу-йоу, то ми хорошо йдемо. Мабуть, я на цій лінії нічого не буду ставити. Тут просто буде шість котиків. І будуть такі штучки. Так. І зразу збрили. Поїхали. Оп. І все. Так, ну все, мій економічний фронт прокачаний. Тепер, мабуть, я буду прокачувати. Ні, мабуть. А, ні, да. Все-таки сюди. <gasps> Ого, це що за орда? Так. Блін, а от я ненавижу цих тризубців. Я знаю, я тільки з ними почав гуляти, але все одно. Я їх ненавиджу. Уф, два котики. Це мощно. Це справді мощно. Два котики. Ну, вони винесли його. Навіть тут чисто. Йо. Непогано. Ну все, більше мені це не треба вже. Мені осталось чисто тако прокачати. А, так. Тепер стінки робимо. Зараз чисто вогняний рівень, можна сказати. Дуже добре, що вони чисто не дають. О, можна робити льодяний пені. Тоді снаряди будуть заморожуючі. Хоча можу просто зробити цього горохостріла такого. Та і все, ніяких проблем не буде.
Тут є дуже багато комбінацій. Я, мабуть, всі не знаю навіть. Де? Ага. Давайте вже все зробимо. Тоді таке. Так. Ну, тут вже поїхали ті на катках. Їх дуже багато стало. Е! Що? Блін. Давай. Фух, на крапелях. І все. Я би сюди чисто поставив би. І жорстко би кра... не крачав, а качав. Ну, мабуть, на цьому все буде поки що. Ну, відео ще не закінчиться, ви не повісите. Я кажу, на цьому все, що буде. О, це перша велика вона? Я гриб долі не взяв. Блін. Я гриб долі не взяв. От це називається спішиш. Я би не сказав, що я сильно спішу. Але, блін, не дуже класно. Ой, трошечки. М, А мені нема на що це використати. Блін. Тоді давайте сюди. Я більше не знаю. Минуточку. М, Так, продовжуємо. Я тут на минуту. Фу, я тут на минуточку відійшов, зупинив запис, все капець. На. Куди їх? Знаю, може, треба було краще пенька зробити вогняного, але нічого страшного. Давайте сюди. Оп. Давай, непогано. А, ну що, давай. Так. І отак. Тепер ще краще. І зараз буде ще краще, якщо я зроблю ось так. Тепер да. Бо ця штука буде за секунду зносити тачки. Бачили? Я думаю, бачили. Я вже надіюсь, ну. Так. Сюди. Ні, там не ставимо. Значить, давайте що. Тут е, в соняшник стріляли. Я відхилю. Так, так. І пора робити новий горохострілів. Сюди. О, ми аж дві тисячі. Я, тільки- я щось. Я сильно не бачу, що ми аж стільки грошей.
Так, ну, в принципі, осталось тут доробити. То на цьому все. Ну, більше я не знаю, хоча можна отут ще оборону робити. Типа імбовенько. Оп. Шипи отак зробити. М? Як вам ідея? Хорошу ідейку підкинув. Так. А, ти їх і так за секунди виносиш. Ну, а, конечно ж, це ж ці штуки. Я ж поставив. Ну, непогано буде, зомбі дамажить теж. За компанію, можна сказати. Ага, це не я ні з чим поєднати не можу. Так і так. Ну, вже два шипа імбових, це вже, ну, не плаки-плаки. Оп! І нема тачки. Тут є свої плюси. В принципі, ми, ми, ми отут зробили прям імбову, прям мощну таку оборону. Осталось тільки тут докачати останнього горохостріла і все. Зверху просто імбова оборона. Там всі, м, там всі умови. Там і шипи є, і всі горохостріли. Блін, ми серйозно зомбі за секунди виносимо. Щоб на воду поставити, а на воді у нас котики, вони по всій карті. Вони мені дуже добре спочатку допомогли. Ну, котики це база. Тут проти них нічого не скажеш. Давай це хай буде перезаряджатися вже. Якщо що, його можна буде восстановити. Ну, типа, як сказати, восстановити. Можна буде його цей, прокачати. Не. Мені вже не треба ця штука. Осталось останній горохостріл, і в мене все буде готово. І це якраз остання волна. Давайте всім бахнемо заморозочку. Я не знаю, для чого я бахнув, якщо толком вона не допомогла. Чи допомогла? Так, кстати, хочете прикол? Оп! А, я думав, всіх утащить. Короче, ні. Ну. Бачите? Не змогла. Ну. Ще один кубок на нашу поличечку. Тут же далі ми будемо робити, нам дали шипи, прокачку, це хорошо. Я буду вам казати гарного дня, дякую за перегляд.
Е, Не забувайте про червону кнопочку підписатися. Хто підписаний, дякую дуже, бо ви получаєте імбовий контент. Пару відео на неділю. Все вам безпечно, без ніяких пауз. Все хорошо? Ну, а треба ж мені якось оплатити. Ну, бо на халяву дивитися це якось так. Комусь придеться зареєструвати аккаунт, а комусь всього нажати на якусь там е, безобідну кно- кнопочку підписатися. Добре, дякую вам за перегляд і всім пока!